Днем Божим, який ми сьогодні з вами цією молитвою віддали на славу Божу. В сьогоднішньому Євангелії ви чули про те, як Господь зцілив чудесним чином єрихонського сліпця. В свій час, коли творив Господь ці чудеса, перебуваючи на землі, Він творив їх не заради чудес. Він творив їх для того, щоб тоді той обраний юдейський народ увірував, що він є дійсно Христос, є Месія, який прийшов на світ спасти їх від гріха і смерті. Але, на жаль, вони не повірили. І Господь часто казав їм, що маєте очі і не бачите, маєте вуха і не чуєте, і загрубіли серця ваші. І чи це, дорогі браття і сестри, не є ознаками духовної сліпоти? Господь звертався тоді до того обраного народу. Але той народ втратив свою обраність через невір'я, бо, як каже апостол Павел, юдеї відломились від оливкового дерева через невір'я, а язичники приєднались до нього вірою. Ми з вами є вже той обраний народ, християни. І ті слова Христа сьогодні звучать і для нас. Чи відкриті наші очі духовні? Чи ми чуємо нашими вухами ці слова Божі? Чи ні? Напевно, багато не чують і не бачать. І ці слова, які Господь до нас промовляє і зараз, повинні бути почуті нами. І ті чудеса, які Він творив тоді і на протязі всього існування християнської церкви, повинні бути прикладом того, що Він є дійсно є істина. Я надію, що сьогоднішня служба Божа, яка пройшла сама служба в мирі і спокої, покладе край тому непорозумінню, яке існувало у вашій громаді. Я вірю у це. Ми сьогодні разом всі причастились, я в тому числі, в вашому чудовому храмі. Я завжди кажу всім, не тільки парафіянам, але й священнослужителям, заповідь блаженства, блаженні миротворці, бо їх є Царство Боже. Якщо ми хочемо бути там, в тому царстві, то кожен з нас, незалежно від того, чи він є архієрей, чи він є священнослужитель, чи він є мирянин, повинні умаляти себе в ситуації, коли треба досягти миру. Кожному треба свої амбіції в цій ситуації трошки ховати.
І нести мир і спокій. Бо Господь, який прийшов в світ, Він приніс нам цей мир і спокій. І ми недавно з вами святкували Різдво Христове. Ми зустрічали народжене немовля. І той мир і спокій, який повинен був прийти з ним у світ, він прийшов. Але чи ми сприйняли його? Ні. А повинні то сприйняти? Якщо Бог Всемогутній, який творив закони, сам їх виконував. Наприклад, куди він обрізався? Він виконав старозавітні закони? Виконав. Значить, він є законослухняний? Так. А ми виконуємо закон Божий? Ми є законослухняні? Якщо Бог виконує свої ж закони, хоча може їх обійти, а ми часто переступаємо через них. Тому я бажаю всім вам, щоб той мир і ту радість, яку Христос приніс в світ і яку ви відчули під час Його Різдва, ви пронесли весь рік до наступного Різдва. Я бажаю спокою і миру в вашій громаді і найдення того порозуміння. А порозуміння можна знайти тільки в виконанні закону Божого і в спільній молитві. Нехай Господь благословляє і ваше духовенство, і всіх вас на благу працю заради розбудови нашої святої Української Православної Церкви Київського Патріархату і її зміцнення. Нехай Господь всіх вас благословить.